Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас буде відео в форматі епізоду, і ми поговоримо про мої плани. Я хочу відзняти таких серію відео. Це буде <laughs> дуже багато, аж два. Перше відео це буде про аксесуари, а друге відео це буде про плечові вироби. Те, що я хочу в'язати найближчим часом, хоча, ну, сказати прям найближчим часом, то ні, але за осінь-зиму. І хочу розпочати я з аксесуарів. Вся справа в тому, що я вже 2 роки брала участь у проєкті Оксанки Левчук, який називається «Зв'яжи шапку 5 за 5». І це проєкт вона організовує вже, здається, в шостий раз, <laughs> як вона казала в вступному відео. І це такий, знаєте, можливість нав'язати аксесуарів в жовтні місяці. Сьогодні в нас початок жовтня, і я, знаєте, довго вагалася, йти в цей проект, не йти. Чому вагалася? Тому що не так багато планів на аксесуари, але коли сіла і порахувала, то все ж достатньо для проекту. Тому вирішила пов'язати разом в компанії з дівчатками. Тож, як ви зрозуміли, внизу під відео буде посилання на організатора і дівчат, які беруть участь в цьому проєкті. І я сьогодні розкажу про свої плани в цьому проєкті. Ну і в кінці <laughs> жовтня ви побачите те, що в мене вийшло, що я змогла нав'язати. Сьогодні я презентую вам ниточки, їх не так багато, трішечки розкажу про свої ідейки, плани, можливо, когось надихну також в'язати аксесуари. Мені дуже приємно, коли ви пишете, що я вас надихаю. І також хочу сказати, що в мене вийшло вже не одне відео з серії ідеї для натхнення, і ви можете в списках відтворення знайти всі ці відео і переглянути. До речі, про аксесуари там теж є окреме відео. Тож, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете побачити, чим надихаюсь я, запрошую вас перейти і переглянути. Ну, а зараз ми з вами розпочнемо з ниточок. Розпочнемо з того, що я буду в'язати і з якої ниточки. І так, розпочну я з ось такої ниточки. Це Alize Superlana Maxi. Це така доволі товстенька ниточка. Тут лише 25 вовна, 75 акрил, в 100 грамах 100 метрів. Спиці в нас рекомендують 8-10. Угу. Ні, я з такими товстими точно не буду в'язати. Вся справа в тому, що мені цю ниточку дарувала Світланка з каналу В'язання для душі. І прийшов її зірковий час.
Це буде комплектик для мого маленького синочка. У мене таких два моточки. І я хочу зв'язати снудик і шапочку, шапочку з закотом, з не вушка, можливо, вушка теж зроблю, а саме з зав'язочками, тепленьку шапочку на зиму для сина. Та як тут лише 25 вовни, вона не повинна колотися, і мені здається, що буде тепленько малюку. Якісь ідейки, чим я буду надихатися при в'язанні цієї шапочки, ви побачите збоку. Я думаю, що <laughs> я знайду чим надихнути вас і чим надихнутися сама. Тому обов'язково дивіться на екран. Ось така ниточка, дуже гарний колір, такий він, знаєте, такий, як осіннє таке небо, такий сіро-голубий, дуже цікавий колір. І мені здається, ага, я вам скажу, який це колір, 480. І мені здається, що мого малюка такі сіро-голубі очі буде гарно пасувати, тому це перше, тобто тут вже навіть два, це вже два проекти, які я буду в'язати в рамках цього спільного проекту. Наступна ниточка, я вже вам її, напевно, показувала, ви вже її бачили, а можливо не бачили, то ще ви бачите, це Merino Gold. Тут в 100 грамах 400 метрів, це 49 шерсть, 51 вовна. Колір це 132. Спиці в нас тут рекомендують 4-4,5. <laughs> Ну, я чесно вам скажу, дівчатка, це вона доволі тонесенька ниточка, вона майже як шкарпеткова по товщині, ну, може трішечки-трішечки товстіше. Тому на 4,5 чи на 4 це занадто. Тут максимум <laughs> це 2,5, ну аж 3, ну це і то, я на трійці би не в'язала. Колір неймовірно гарний, такий зелений. І ви знаєте, мені цю ниточку також подарувала моя подруга. Вона не має відношення до в'язання, але вона знає, що я дуже люблю в'язати, тому на день народження зробила неймовірно класний подарунок. Подарувала мені таких два моточки. І в мене з цих моточків має бути, це має бути або якийсь шарфік, або бактус невеликий, тобто або шарфік а-ля Софія, щось таке невеличке. І також це буде подвійна шапочка. Я хочу лицевою гладдю подвійно зв'язати шапочку. Мені здається, вона буде непогано. Ну і ще один аксесуар, де я використала цю ниточку. Відео про цей аксесуар буде трішечки пізніше. Тому також ще буде <laughs> одна робота з цієї ниточки.
Мені дуже подобається і колір, і ви знаєте, ця ниточка, вона, ну, є, відчувається трішечки шерсть, можливо, вона трішечки буде і поколювати. Хоча, отак, як я представляю, так, то мені зовсім-зовсім не колиться. Я дуже люблю зелений колір, це один з моїх улюблених, тому коли вона мені подарувала цю ниточку, в мене зразу була ідейка, що мені треба саме комплект зв'язати з цієї ниточки. Але вона подарувала, як ви знаєте, день народження в мене весною, тому <laughs> це воно було не дуже актуально. Тому чекала до цієї пори, і ось в жовтні місяці я вже зв'яжу собі такий комплект. Чесно, як воно буде виглядати, я ще до кінця не знаю. Шапочка це точно буде подвійна, і, напевно, спиці я тут буду брати, напевно, або 2,5, ну, або 3. Мені здається, що 2,5 в мене спиць немає, тому будуть 3. Ну, я спробую. Спробую, звичайно, все вам розповім. Це я сказала, фірма Madame Tricote. Ось така ниточка. І знову це два проекти, і як ми рахуємо, це вже в мене 4. А згідно умовами проекту має бути 5. І ви знаєте, п'ятий в мене також буде, і він запланований, і я вже вам навіть в логах показувала ниточку. Це YarnArt Imperium Merino, 100% мериносова вовна, Extra Fine, в 50 грамах 100 метрів. Спиці тут 5 рекомендують, і колір в мене це 3301. Це чорний звичайний колір. І я кожного року, <laughs> в мене так виходить вже третій рік, в'яжу своєму старшому синові шапочки. Ну, є в нього така манера їх десь губити, забути. І так сталося з минулорічною шапочкою, що її вже в нас немає. Де він її дів, ніхто не знає, але вже весною, ну там ще зимою цього року ми вже доходили в старій шапочці, яка вже трішечки не дуже гарно виглядає. Минулу шапочку я в'язала з бобінної ниточки, дуже гарно розкрилася і дуже класна була 100% вовна була мериноса, дуже гарна була шапочка. Я вам ставлю фото, як виглядає. І цього року він сказав, що він хоче шапочку, але з помпоном. Тому моя задача ще докупити чорний помпон до цієї ниточки. Ниточку я вибрала саме таку, або треба було брати або бобіну, або ось таку, тому що вона трішки, він не любить, коли колиться. Бо позаминулого року я в'язала йому з Gazzal Wool 175, ниточка прекрасна і не кололася, йому дуже подобалося. А ось я в'язала ще І старшому, і меншому жакардові шапочки. Я вставлю вам тут фото, дуже класні вони вийшли. Але мій маленький синочок в ній ходив, ну це йому ще не було року. В принципі, напевно, що йому було все одно тоді, чи воно коле, чи ні, він абсолютно нормально переносив. А ось старший сказав, ні, його колить, і він не ходив в цій шапочці. Тому з цієї ниточки буде шапочка, це буде звичайна а-ля біні резинкою 1 на 1 шапочка для мого старшого сина. Йому вже 11 буде, тому ось така буде шапочка.
Друзі, поки знімала <laughs> відео і монтувала його, мені написала моя подруга, що їй потрібно дві пари мітинок. Тому вирішила їх також в'язати в цьому спільному проєкті. Тим паче, що ниточки в мене на них є в наявності. Тому я також буду в'язати ще дві пари мітиночок. І так, перша ниточка – це Gazzal Baby Wool в 50 грамах 100 метрів. Це в нас 40 акрил, 20 кашемір пан, 40 мериносова вовна. Колір в мене це 837 XL. Ниточка доволі м'ягенька, приємна, з неї я вже в'язала мітиночки, вони непогано себе зарекомендували. Колір вибирала замовниця, тому він такий яскравий, такий <laughs> гарбузик буде. Це перша ниточка, яку я додатково ввожу в проект, ну як додатково ще відео я ж не випустила, <laughs> значить не додатково. Інша ниточка це Classic Alize Lana Gold, це напіввовна, 49 вовни, 51 акрилу. Колір це, мені здається, 450 і в 100 грамах 240 метрів. І з цієї ниточки також будуть мітиночки. І швидше всього я ще зв'яжу пов'язку. Така щось в мене є задумка зробити приємні <laughs> моїй подрузі і зв'язати таку красиву пов'язочку. Я підгледіла, не пам'ятаю де, в кого на каналі візерунок, досить-досить непоганий, тому буде в мене ще ось така пов'язочка і мітиночки. Таким чином я вже заявила скільки? 8, ну і якщо мітиночки ще синове, 9 проєктів. Не знаю, що з цього вийде, звичайно, але дуже надіюся, що щось та й вийде. Отож, друзі, ще таких дві пари ниточок заявляю.
І це останній проект, який я заявляю на сьогоднішній момент в рамках цього спільного проекту. Але, знаєте, як то кажуть, може прийти натхнення, і все можливо, що до ось цього набору я ще синові зв'яжу мітиночки. Ну, це, як то кажуть, я Говорю вам, але може він не захоче. Я б, наприклад, хотіла зв'язати йому ще мітиночки і, можливо, ще шарфік, тому що в мене є достатньо цих моточків, тому мені хотілося би ще йому зв'язати шарфік, але я не знаю, чи він захоче. Якщо захоче, то ви побачите втілення, а якщо не захоче, значить зупинимося лише на шапочці, бо шапочка – це є необхідність, а я не бачу потреби купувати, коли мама може зв'язати. Ось такі плани на цей проект. Я надіюсь, що ви трішечки надихнулися, теж задумалися на в'язання аксесуарів. Ну, а якщо вам цікаво, можете також завітати на проект Оксани, так, і взяти в ньому участь. Всі посилання під відео. Ну, а я наразі вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити втілення всіх моїх ідей. До зустрічі! Пока-пока!